Друзі, всіх вітаю, всім бажаю мира. Хочу сказати, що мене важко здивувати, але от нинішньому міському голові знову таки вдалося пробити дніще і здивувати не лише мене, але я думаю, зараз і здивуються після мого посту правоохоронні органи, куди я звернусь найближчим часом з заявою про злочин відносно міського голови. Поясню. Ну, як ви знаєте, мер міста Умані постійно, переважно більше часу зі своїми підлеглими, наближеними підлеглими проводить за кордоном. У Швеції була, от зараз вона була во Франції, там вона хизувалась, ви бачите, тим, що свої голі ноги роздвигала в воді десь, я не знаю, чи в фонтані, чи в морі, важко сказати. Це дуже прикро і неприємно дивитися, як посадова особа, яка представляє місто, таке робить. Потім вона там прикривала ім'ям загиблого мера Цибрія, відкривала стадіон його ім'ям і давала інтерв'ю, в якому от казала, ми зараз викладемо, що вона не хоче, щоб її сини воювали. Ну, те все таке. І до мене після візиту звернулись представники української діаспори во Франції, наші громадяни, і запитали, як так, що Плетньова досі працює. Я кажу, ну працює, тому що таке законодавство, і вона просто, звичайно, після перемоги України і виборів піде, але от зараз поки працює. Вони кажуть, що є же такі факти і державної зради, колабораційної діяльності. Я кажу, а які? Ну і от мені скинули, що вона ще в 23-му році, як з'ясувалось, нагородила такого собі, значить, я вам зараз зачитаю, митрополита Дубнінського Іоанна, який керує архієпіскопією православних російських церков у Західній Європи, єпархії з особливим статусом у складі Московського патріархату РПЦ, яка об'єднує православні руської богослужбової традиції в ряді країн. Головним чином у Франції, центр знаходиться в Парижі. Так от, цьому добродію Плетньова в 23-му році, от я демонструю, вручила подяку за якусь там гуманітарну допомогу, співпрацю і так далі. Проблема полягає в тому, що даний митрополит Іоанн Дубнінський, він абсолютно чітко, свідомо в 2019 році перейшов під юрисдикцію, ми зараз покажемо всі документи, Московського патріархата, от навіть його пост агентства РІА Новості 15 березня 2021 року, архієпископ Дубнінський Іоанн получает сан митрополита, от з рук патріарха Кирила, от я демонструю. Потім написано: патріарх Кирил і глава архієпископ западноєвропейських приходів совершили літургію в храмі Христа Спасителя. Це в Москві, хто не знає, значить, це 3 листопада 2019 року. Тобто він свідомо вийшов під юрисдикцію Константинопольського патріарха і перейшов в Московський патріархат, і є членом синода, служить. Тобто він представляє абсолютно Московський патріархат.
Сия патриаршая и синодальная грамота вручается Во знаменование воссоединения архиепископии западноевропейских приходов русской традиции с Русской Православной Церковью. Вы удостаиваетесь сана митрополита, господина нашего, высокопреосвященнейшего митрополита Дубнинского Иоанна, архиепископа западноевропейских приходов русской традиции.
Тобто, іншими словами, мер українського міста, яке в складі України бореться за незалежність України під час війни, на другий рік війни нагороджує грам подякою міського голови працівника Московського патріархата, церкви Московського патріархата митрополита. Це на фоні того, що перед цим Плетньова розповідала тут в Умані, що вона там за те, щоб заборонити взагалі Московський патріархат на території України і так далі. Тобто вона, маючи там якісь зв'язки, я не знаю, що вона там робила і з ким вона спілкується, але це єдиний мер міста в Україні, який нагородив подякою чи там грамотою під час війни саме московського попа, так скажемо. Ну і я от просто, щоб не бути голословним, от що пише сам цей Дубнінський Іоанн. До речі, титул Дубнінський йому присвоїв саме Московський патріархат. Вот отношения нашей, я буду по-російськи, тому що тут по-російськи, щоб не, як кажуть, не казали, що я щось викрив якусь інформацію. Отношения нашей архиепископии с Русской православной церковью канонически епископ служит в связи с синодом. Вот, и далі він каже, що решение 2019 года восстановить единство архиепископии западноевропейского прихода русской традиции с Русской православной церковью. Мы остаемся вместе с синодом, це російський синод, звичайно, і не занимаемся політикою. Тобто, іншими словами, мер міста Умані Плетньова, достовірно знаючи, що вона співпрацює з ворогом, представником Московського патріархата, який, от бачите, з патріархом Кирилом, всі, ну, хто такий Кирил, патріарх не треба нікому представляти, я думаю, всі знають, як він благословляє ракети, шахеди, які сюди летять, там, вбивати наших громадян. Але кажуть, що Плетньова єдиний, мабуть, не лише мер, а чиновник початку повномасштабного вторгнення 22-го року, яка взяла і нагородила подякою представника ворожої держави. Це взагалі, ну, вже не лише ганьба, так вона постійно ганьбиться якимись там діями своїми. Весілля сина за півмільйона, то ліпова інвалідність. Там ми багато не будемо перераховувати. Але тут питання зовсім інше. Я як народний депутат і як юрист вважаю, що тут є всі ознаки кримінальних злочинів, передбачених статтею 111 «Державна зрада», статтею 111-1 «Колабораційна діяльність», 111-2 «Пособництво державі-агресору», ну і так далі. Звичайно, я зараз буду звертатися до Генерального прокурора, до Служби безпеки, до ДБР з цього приводу.
Порушили карну справу, хай Плетньова пояснить, що її рухає, коли вона якшається, таке слово скажу, з російськими структурами. Ну і от я просто наведу приклад, от за даними СБУ, свіже в червні цього року, понад 120 агентам ВРЯСам повідомлено про підозру в співпраці з ворогом. Це каже голова СБУ пан Малюк. А я запитаю, у нас мер міста Умані, вона взагалі, ну, неприкасаема чи як? Тобто, яке вона має право взагалі московському митрополіту вручати подяку? Це не колаборація, це не державна зрада під час війни, це не наведення мостів так званих, да, що вона намагається збудувати з ворогом через таким от шляхом. Тобто мер Плетньова, фактично, будучи посадовою особою, представляючи місто, вона, ну, скоїла ряд державних злочинів, державну зраду, колабораційну діяльність і взагалі ганьбить своєю присутністю от такими от речами повністю Україну. І я хочу зазначити, що якраз такі от структури, ці всі єпархії, там, православної церкви на Заході, вони дуже активно зараз же проводять політику з приводу того, щоб блокувати допомогу Україні, щоб допомагати нашим громадянам. Тобто вони, як кажуть в народі, засланий казачок. І тому навіть не дивно, а дуже прикро, що от, ну, я розумію, що Плетньова там зрадила місто, зрадила містян, нашу команду, займається корупцією, робить багато інших негативних речей. Но ще раз підкреслюю, що це єдиний мер міста, єдиний посадовець навіть, я б так сказав, будь-якої гілки влади, який офіційно представнику Московського патріархата, митрополіту, видав подяку. А, до речі, в 23-му році зроблено це якраз за декілька там місяців до того, як попала ракета в Умані в будинок. Ті самі ракети, які сьогодні благословляє Московський патріархат. А Плетньова, блядь, я вибачаю, що я емоціонізую, але роздає подяки Московському патріархату. Я прошу розголос, я вважаю, що терпець уже має, як кажуть, закінчитися у наших людей. Просто вимагаю, щоб правоохоронні органи проаналізували, дали правову оцінку цьому вчинку. А ще я звернусь до президента, там інших гілок влади, щоб дали ще моральну оцінку цьому. Плетньова має піти і піти не просто з посади, а за грати. Дуже прикро, що свого часу ми цю істоту підтримали на виборах. Ну, але, бачите, все тайне колись стає явним, як кажуть. Давайте розголос цьому, давайте не допускати от таких от мразій до влади, принаймні в майбутньому. Всім дякую за увагу, боремось, слава Україні, віримо в перемогу.